Google не раз критикували за ті, що вони поміщають ваші результати пошуку в так званий фільтр-бульбашку. Це тому, що в більшості випадків Google використовує дані з шкірного вашого пошуку, щоб створити профіль про вас і налагоджує всі майбутні результати відповідно до нього. З часом ви починаєте бачити ті результати, які вам подобаються, але це також означає, що ви можете іноді пропускати корисні результати з-за меж вашого звичайного куточка інтернету. Зараз Google пропонує новий перемикач, який дозволяє легше вимкнути персоналізовані результати пошуку, і це може бути одним із способів вийти з цієї бульбашки. Як вимкнути персоналізовані результати пошуку в Google? Вимкнути персоналізовані результати пошуку досить просто на словах, і насправді ця функція існує вже багато років, але новий перемикач може з'являтися не завжди. Спробуйте знайти щось у Google і прокрутити сторінку результатів донизу. Під логотипом Google і номерами сторінок ви можете побачити невеликий напис «Результати персоналізовані». Натисніть кнопку «Випробувати без персоналізації» дорученням цим написом. Це вимкне персоналізовані результати пошуку в Google. Цю функцію вперше помітили в Search Engine Roundtable, хоча розрозуміло, чому вона з'являється не завжди. У коментарі, надісланому електронною поштою, представник Google сказавши, ця зміна полегшує для користувачів розуміння того, чи є їх результати персоналізованими, а також надає можливість переглядати результати без персоналізації. Ми також робимо це пробачимо, щоб люди могли налаштовувати персоналізацію в будь-який момент. Якщо ви не бачите нового перемикача, Search Engine Roundtable також повідомили, що ви можете додати P W S нуль в кінець будь-якої U R L-адреси пошуку Google, щоб вимкнути персоналізацію для цього запиту. Цей метод відомий ще з дві тисячі сьомого року. Або ж відкрийте налаштування свого облікового запису Google і перейдіть на вкладку «Дані та конфіденційність». Потім вимкніть перемикач у розділі «Персоналізація пошуку». Натисніть тут, щоб перейти прямо на потрібну сторінку. Щоб переконатись, що ваші результати більше не персоналізовані, спробуйте зробити ще один пошук і знову прокрутіть сторінку донизу. Напис «Результати персоналізовані» має змінитися на «Результати неперсоналізовані». Вам доведеться вимкнути персоналізацію окремо на кожному пристрої або в браузері, який ви використовуєте для пошуку в Google. Я перевірив це у кількох різних браузерах, і в більшості випадків результати не були персоналізовані за замовчуванням. Імовірно, це тому, що я постійно відхиляю спливаючі вікна з файлами cookies від Google або тому, що я ненавмисно змінив якість налаштування на сайті.
Коли я повернувся і прийнявши спливуюче вікно з cookies, я нарешті побачив опцію «Вимкнути персоналізацію». Хоча ця функція є корисною, варто пам'ятати, що ви не можете повністю вийти з фільтр-бульбашки Google, якщо використовуєте лише цю пошукову систему, оскільки сайт все одне приймає багато рішень за лаштунками щодо того, які результати показувати. Однак варто зазначити, що є й інші, більше невинні причини, чому ваші результати можуть відрізнятись від результатів інших людей, наприклад, годину або місце вашого пошуку. Все ж, якщо вам здається, що Google не показує ті, що ви хочете, існує багато інших дивовижних альтернатив Google, включаючи платну пошукову систему Cache, яка дозволяє вийти з бульбашки. Оновлено, додано коментар від Google.